Європа повинна готуватись до війни без допомоги Сполучених Штатів. Такий сценарій припустив лідер Європейської народної партії Манфред Вебер в інтерв'ю виданню «Politico». Відтак, якщо на американських виборах переможе Трамп, то Європа буде боротися з російським диктатором самотужки. Також він говорить про необхідність створення власного атомного щита.
Ми хочемо нато, але ми також повинні бути достатньо сильними, щоб бути в змозі захистити себе без нього або за часів Трампа. Незалежно від того, хто буде обраний в Америці, Європа повинна бути в змозі стояти на своєму в плані зовнішньої політики і бути в змозі захистити себе самостійно.
Для того, аби відновити збройний потенціал та промислову базу, Європі потрібні від п'яти до десяти років, йдеться у матеріалі. Для цього знадобляться більше ста мільярдів євро. Тим часом значний світовий вплив має лише Франція та Велика Британія. Разом у них є понад п'ятсот ядерних боєголовок. Водночас журналісти зазначають, що Європі слід готуватись до ймовірного протистояння.
Європа повинна зміцнювати стримування. Ми повинні бути в змозі стримувати і захищати себе. Ми всі знаємо, що коли справа доходить до бійки, ядерний варіант є дійсно вирішальним.
Окрім того, журналісти припускають, що Британія очолить війська нато у Європі. У той час США можуть вивести свої війська у Тихоокеанський регіон. Ймовірно, через це вони таки не поспішатимуть з допомогою. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.